А давайте приготуємо ідеальні різдвяні пампухи з начинкою за чудовим перевіреним рецептом. Вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик. І сьогодні я хочу поділитися з вами своїм рецептом різдвяних пампухів, за яким я найчастіше всього готую пампухи до свого різдвяного столу для рідних та близьких. Для приготування 24 середніх різдвяних пампухів вам знадобляться наступні інгредієнти, всі вони зараз перед вами на екрані. Або, як завжди, все детально на трьох мовах шукайте в описі під цим відео. Якщо я не хочу експериментувати, пробувати якісь нові рецепти, я завжди знаю, який я використаю. Перевірений роками. Це саме ті пампухи, які довго не черствують, вони дуже-дуже ніжні. При обсмажуванні вони не всотують багато олії, а формування перетвориться для вас на справжню насолоду, тому що тісто не липне до рук, до робочої поверхні, і для їх формування вам не знадобляться багато борошна або ж олії. У миску відправляємо тепленьке молоко і водичку 50 на 50. Половину води, половину молока. Можна взяти або одне, або інше. Далі додаємо сухі дріжджі, цукор, ванільний цукор обов'язково. І перемішуємо все вінчиком, допоки цукор і дріжджі все розчиниться у теплій воді і молоці. Далі додаємо сюди один яєчний жовток, він кімнатної температури, і ще раз перемішаємо вінчиком. Сюди ж додаємо міцний алкоголь, у мене це 1 столова ложка міцного рому, можна взяти горілку, він випарується, не хвилюйтеся. Далі додаємо обов'язково сіль і додаємо рослинну олію і вершкове масло, яке потрібно трохи розтопити, також 50 на 50, але можна взяти або одне, або інше. Перемішуємо все до однорідності, все. Тепер додаємо просіяне пшеничне борошно вищого гатунку і замішуємо м'яке та еластичне тісто. Зараз побачите, яке воно має бути. Бачите, одним кадром дуже-дуже швидко показую. Після замішування тіста миска залишається майже чистою. Бачите, ось таке воно виходить і не липне до рук, до рукавичок, все. Формуємо кульку, кладемо миску, я зверху накриваю мискою і залишаю десь на годину при кімнатній температурі підійти. Через одну годину тісто підійшло, можемо формувати. Трішечки, один раз присипаю поверхню борошном, тому що я перекину тісто, висиплю його все з миски і хочу трохи обім'яти. Дивіться, яке воно ніжне. Обминаю, випускаю з нього зайве повітря ось таким чином. Для цього нам і потрібне борошно, більше нічого не знадобиться. Все. Тепер качалкою розкачую тісто у довільний пласт. Зараз покажу ось такої товщини. От. Тепер беру, в мене є вирубка спеціальна кругла, можете використати будь-яку чашку або келих і робимо однакові ось такі от круги.
Ми їх ще будемо розкачувати, але все рівно однакову кількість тіста потрібно нам взяти для кожного пампуха. Можете зробити спочатку кульки однакові, а потім розкачати, але мені простіше так. Трішечки, небагато. Тісто на пампухи має бути не дуже тонесенько розкачане. У мене це сьогодні джем дуже густий із чорної смородини. Беріть дуже-дуже густу начинку, щоб вона не витікала. Ось так по пів чайної ложечки на кожен шматочок кладу. Я вам показую, щоб ви орієнтувалися, як взагалі має бути. Дивіться, як я ліплю. Спочатку як вареник, а потім ось так от збираю від краю до краю. По центру формую, ось так округляю, бачите, кулька, і дивіться, щоб гарно були пропрацьовані шви. Ось так має бути. І так формую кожен. Показую ще один раз. Бачите, яке тісто? Ніжне, не липне, ні до рук, ні до столу, і дуже еластичне, і слухняне. Все. І таким чином ось робимо гарний-гарний міцний шов. Таким чином робимо всі пампухи. Притрушую потім якусь миску або дощечку трішечки борошном і викладаю на відстані один від одного. Поки я буду формувати всі пампухи, вже сформувала, то вони будуть підходити. Далі беру, я в ось такому ковшику завжди смажу, або беріть високу пательню, беру рафіновану обов'язково соняшникову олію, пів літри. На такий от ковшик я даю пів літри. Все, розігріваємо, допоки підуть бульбашки, і потім закидаємо по декілька штучок і будемо смажити. Смажте на середньому вогні, можна сказати, на меншому, ніж середньому, щоб вони гарно просмажувалися всередині. Тому що зверху вони можуть горіти, а всередині будуть сирими. Нам цього не потрібно, тому краще почекайте, майте терпіння і на маленькому вогні смажте до золотавого кольору. Ще гарячими я їх ось так пересипаю в миску і зверху гарно-гарно притрушую цукровою пудрою. Все. 24 ось таких от прекрасних ніжних пампухи. Ой, дуже-дуже духмяні, з ліченої кількості інгредієнтів. І робіть саме так, як я показую на відео. І ви отримаєте для себе той самий прекрасний, перевірений рецепт пампухів, за яким завжди все вдається. Готуйте і нехай вам смакує. Погляньте ось, друзі, які вони виходять, рум'яні, дуже-дуже м'ягесенькі, в цукровій пудрі. Ой, ой, такі ароматні і навпрочуд ніжні. Зараз покажу, які вони виходять всередині. Ну що, друзі, показую вам зблизька. Дивіться, які вони виходять, дуже рум'яні. Бачите, це я вже його прим'яла, наскільки він ніжний. З усіх боків припечені, ніде не розходяться шви, залишаються ідеально круглими. Дивіться, які. Бачите, як легко він мнеться, тому що дуже ніжний. Ну що, дивимось на його внутрішній світ.
Ой, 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 подивіться на це тісто. Воно таке волокнисте виходить. Ну і, звісно ж, багато улюбленої начинки, бачите? Ідеально пропечені всередині. Бачите? Дивіться. Тонесеньке тісто. Тому готуйте відразу подвійну порцію і насолоджуйтесь. Тож, друзі, якщо вам сподобався рецепт пампухів і ви будете готувати за ним, поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть щирий, теплий, справжній український коментар. І, звісно ж, хто ще не підписався і хто ще не придбав мій збірник рецептів з ось такими от перевіреними рецептами, роками, будь ласка, в описі під цим відео залишу посилання. Тож давайте готувати тільки за перевіреними рецептами. Ой, які духмяні, це пампухи. Дивіться, які вони. Ой, які вони ніжнесенькі. Зараз усе покажу, як вони виглядають всередині. Сьогодні це в мене пампухи із джемом з чорної смородини. Начинку ви можете брати будь-яку: мак, перетерті горіхи, або ж просто родзинки додати, чи сьогодні, як я зробила, густий джем. Смачно завжди і неабияк просто.